І так, всім привіт, всім доброго дня. По просьбі, так кажуть, моїх підписчиків, друзів, я покажу, як я сьогодні в'яжу свої кормушки. В'яжу все по-простому, по мінімальному бюджету. Крючки купив я в Аврорі. Буквально вони сто, коштують двадцять гривень десять штук. Їх мені вистачить на сезон рибачити, поки надірву. Ось, будь ласка. Тут пишуть вони, типа, десятий номер, ну, не знаю, це китайці, так що непонятно воно. Гачечки міцненькі, а, дев'ятий номер. Гачки міцненькі, все нормально, все класно. Кормушки я беру у нас в магазині Посейдоні. Е, мідні, мідні або з нержавійки. Вони вже готові, ось вони вже готові із. Вони готові у нас із боковим для поводка ось раз. І це. Зараз я вам покажу. Грузики виливаю сам. Все по очереді. Так, поїхали. Щоб беремо для, для начала грузики. Грузики виливаю сам. Якої хочеш, в мене вони є ваги. Е, ну, я взагалі обично я собі ставлю до сорока грам. Для річки, для річки, де немає великого течення, то все. Я ставлю собі десь тридцять п'ять тридцять два грама таку десь. Е, якщо є вітер більше, я потім раз і поміняв. Ну ось, допустим, зараз я ось собі вибираю грузик десь такий порядка тридцяти шести грам, тридцяти п'яти. Так. Ось, будь ласка, хай буде тридцять, добре, хай буде тридцять грам. Беру вертушку. Чи карабіна беру, карабін, ту вертушку. Мені для, треба, е, що я ставлю карабіни, для того, щоб е, я міг на любому вітрі, на любій погоді поміняти грузило. Якщо, допустим, вітер боковий, там сильний якийсь, я не можу закинути е, далеко або зносить, або ще щось далеко, то я зразу раз і поміняв на ходу. До цього я сам виводу прийшов із опита, бо дуже багато разів в мене таке случалося, що я ну, ну, не можу, або сусіда перекидаю, або ще щось, і потім чвари починаються, якісь скандали. Ну, десь так. Так. Гарні карабіни купив, не можу відкрити. Так, заводю, все, будь ласка, кормушечка береться. Раз, кормушка. І заводю кормушку таку всередину. Раз, таку все. Раз, два, три. Все. Так. І грузик. Грузик ось раз завів. І защипнув. Отак. Ось, виходить ось таким макаром. Ось в будь-який час, коли тобі треба, раз, взяв його, скинув, другий вцепив, більше, більше ваги, і все, і все в порядок. І риба буде наша. Наша.
Так. Це діло хороше. Зробили. Молодці. І беремо тепер основну нитку для пов'язання. Ну, у мене десь йде нуль тридцять п'ять нуль сорок нитка. Я її беру сантиметрів сорок. І отак, подивіться. Зав'язую. Вушко пропускаю. Таку вушко раз. І загнув. А потім беру оцей кінчик, ось, ось цей кінчик, і разів п'ять по кругу. один, два, три, чотири, п'ять. І заводю ось в основне вушко, що у нас було збоку виведене. Ось бачите? І заводю всередину. Тільки раз, два і три. О! Саме головне, ніколи не забуватися, ну, по-простому, як сказати, послинить. Е, коли влажний тут у нас вузол буде, він гарно затягнеться і буде держати. Так, ну а лишнє відрізаємо. Ось так виходить, воно, бачите? Ну, я, я завжди рекомендую в'язати дві кормушки. Хоча практикую і, і одну. Поводок ставлю тут і поводок ставлю тут. Ну, воно тоді перепутається не то. Це на смоктуна більше, можна чотири поводки робити, але треба інша кормушка. Так. І відрізаю собі так на глаз. Я все на глаз роблю. По-простому, як я кажу, по-простому. Раз, два і все готово. Ось, відрізав сантиметрів сорок. Беру іншу кормушку, таку ж саму. І заводю ось сюди. Раз, завів, беру таке розстояння, щоб десь було між ними п'ятнадцять сантиметрів. Десь п'ятнадцять, дванадцять разів три такого обвів по кругу. І сюди в вушко. Раз, ось витягнув і завів ось. І затягнув. Ось вона мертво стоїть. А інший кінець оцей пропускаю через, через по всій длині кормушки і зсередини. Бо кажуть, та ну що це таке в'яжеш? Я в'яжу так, як я вмію. Пробачайте, будь ласка, але це факт. Головне, щоб вона клювала. Риба та не розуміє, все одно для чого то там та нитка. Ось раз, і оце вушко, що на горі. Вивів і роблю там два, типу як вузлом, двічі пропускаю восьмірочкою таку, пропустив ось і затягнув. Все. І виходить, в мене ось така вже кормушка. Так, далі. А на кінці в'яжу вертушечку. Теж загинаю краєчок. Беру вертушку. Де та вертушка вкрали, що? Беру ось вертушку, запускаю знову так. Ось тако раз. І знову прив'язую. Один, два, три, чотири, п'ять. І в вушко заводите. Ось сюди. Раз.
Послинили і тугенько затягуємо, тому що нитка любить, щоб її гарно затягували. Так. Ну, що. І кінці завжди стараюся припаяти зажигалкою. Чого? Е, нитка має свойство ще торочитися і росей. А так все, чикс, волоски нічого не мішають. І все класно. Ось, будь ласка. Грузик в будь-який момент, коли треба, поміняли собі і класно. Риба на різних водойомах бере, буває по-разному. То на нижній бере кормушку, то на верхню. Де е, дно більше не пісок і не глина, то бере більше лучше е, на верхню, бо тут падає муляк, воно так воно. А на таких прісних водоймах, де все як Дніпро, це, будь ласка. І карасі кілограмові ваші. Раз і є. Так. Поводки. Поводки, саме головне. Нитку беру я нуль чотирнадцять, зараз весна, то рибка більш така, вона ходить жадно бере, їсти хоче. нуль чотирнадцять нитка, це для мене це ідеальний підход. І беремо гачка. Гачечок. Як діди вчили раніше. Раз, і в вушко зі сторони жала, вдоль цев'я провели, випустили нитку. Раз, вушко витягли, прокрутили, загнули. І тепер оцим кінцем, що у нас була ниточка, разів п'ять провели по кругу цев'я. Раз, два, три, чотири, п'ять. І оце вушко, ось, будь ласка, це вушко таке. Ох, що ж нитка така. Диви. Не хоче, впирається. Нічого, заманимо. Раз. І послинили. І затягуємо. О! Клас, клас, супер. Раз і все, бачите, плоско підтягнув. Так, і лишній кінець відрізаємо. Не шкодуйте часу. Раз, два, ось затягли. Там є у вас лишніх п'ятнадцять-двадцять хвилин вільного часу. Стали, одну прив'язали і гайда далі займатися своїми справами. Так, і потім десь відступаю сантиметрів чотири-п'ять. Ну, я стараюся робити поводки десь сантиметра три. три, ну максимум чотири. Чого так? Е, коротше, поводок він біля кормушки, він лучше, лучше карася веде. І обикновену восьмерочку. Удвоє зложили ниточку. Раз, пропустили вушко, як на вузол. Двічі тільки по кругу проводять. Восьмерочка обикновенна, вона міцно тримає, потім вузол. І затягли. Так, де ти випало? О, ось так. Получається у нас Петля. Край зажигалочки таку легенько. Чикс. І виходить ось такий у нас повідочок. Ось, будь ласка, повідочок. І ставимо на кормушку її. Дивіться. Тут вже готова мідна кормушка. Я ніколи не рекламував магазини це, але мені в Посейдоні сподобалося. Сподобалося. Молодці хлопці. Привезли такі кормушки мідні. Ось. Вони недорогі, по два п'ятдесят. Там, це. Так, і ось, будь ласка, вушко тако заводимо це вушко, цю крючечку. Раз. З любов'ю, робіть це з любов'ю і з душою, ребята. Тоді риба буде вся ваша. І завели. І ось, виходить, у мене ось така оснастка. Дивіться. Каша, каша, дивіться, знаходиться, показую. Каша знаходиться ось тут, ось. А крючечок ось він. Рибка підходить, чам-чам, харим, лусь, і вона ваша. Ну і так само робимо інший повідочок. Ось так, бачите? Получилася у нас кормушка. Бистро, весело, удобно. десять хвилин і все хорошо. Ось, будь ласка. Ось так воно воно виходить. Все, риба буде ваша. <laughs> А снасть буде наша, як то кажуть. Всім гарних уловів, приємної рибалки, відпочинку і тому подобне. Всім дякую. Що не так, чи комусь щось потрібно, підсказка, пишіть, дзвоніть, завжди відповім хорошим людям на здоров'я. Мені ніколи нічого не жалко. Віддам навіть і останнє. Так що всім дякую, всім приємного перегляду. Дякую, що ви підписалися. Що хотів сказати вам, друзі. Е, риболовля — це душевна така, така, знаєте, історія життя, можна сказати. Це треба її любити. От, допустим, я, знаєте, е, все можу залишити, а от риболовлю ніяк. От вона душевно і морально мене надихає на, на інші подихи. Це я приїхав, закинув, посидів, порибачив, клювало, не клювало, піймав, не піймав, але я душевно відпочив. Чого і вам бажаю. Знаєте, всі повинні настроїтись на позитив. В наш важкий нелегкий час треба бути хоч чуть-чуть, ну, людини позитиву. Я всім вам бажаю міцного здоров'я і всім вам довгих років життя. Всім гарних уловів, добра і миру. Друзі, ми разом, ми непереможні. Слава Україні, слава героям! Будьмо! Дякую!